На ремонт заїхали дві ребівські станції, РЕБ купольного типу, зроблені під шість антен. Загалом маємо два генератори, один більш сучасний, котрий має вибір режиму під чотири піддіапазони, і генератор більш старого зразка, котрий <clears throat> не дає можливості вибрати, який саме генератор буде працювати. Тобі ж всі генератори працюють одночасно в один момент. Що хочу сказати, що станції є доволі таки непогані. От, зараз подивимось, які спектри сигналів <clears throat> видають, видає станція. Цю дивитися не будемо, тому що генератори однакові, але тут вони просто ще вмикаються окремо. І по окремості зараз пройдемось по всім діапазонам. Чому чотири? Тому що два генератори є спарені, тобі ж два і чотири, п'ять і вісім стоять по два генератори, котрі вмикаються одночасно і тим самим напрямки перекриваються. Так, пройдемо по порядку. Отже, вмикається знизу ось тут живлення, знизу живлення на верхній модуль і вмикаємо дев'ятсот. І дивимось на аналізаторі спектру ес шість, який сигнал видає. Бачимо, що у нас дев'ятсот п'ятдесят, а ні, вісімсот п'ятдесят вісім частота і мінус тридцять три децибели, але є в резонансі багато різних частот. Вимикаємо дев'ятсот, вмикаємо G N S S. Ось, бачимо ось спектр, він на тисячу п'ятсот вісімдесят два, так і є все, чесно, працює. Маємо такий вузький спектр. Далі вмикаємо на два і чотири і бачимо, що дві тисячі чотириста вісімдесят дев'ять у нас частота з мінус двадцять дев'ять децибел.
Але, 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 але є трішечки більше, він закриває трошки більше в діапазоні. Бачимо, що трошки є і на п'ять і вісім захватує. Але загалом йде на два і чотири. Вимикаємо. два і чотири вимкнули. Вмикаємо на п'ять і вісім. Є, вмикнули на п'ять і вісім і частота у нас п'ять вісімсот тридцять мегагерц. Центральна частота потужного сигналу, саме з генератора, генератора підсилювача. Видає він мінус тридцять вісім децибел. Вимикаємо. Так, все відпрацьовує. А на цьому пристрої не бачу сенсу виміряти, тому що вони всі працюють одночасно, і тому у нас просто-напросто буде картинка приблизно ось така. Ось таку картинку ми побачимо і на другому, на другому генераторі шуму. От. Потужності сигналів, значить, по електронній частині все відпрацьовано. Зараз механічну частину зробимо, тому що корпуса трошки потріскалися та роз'єми трошки потріскалися. Будуть допрацьовані моменти з антенами, тому що ось така біда трапилася з антенами, їх повиривало. І е, потім знов перемірюємо потужність в ізотропі і на ваттметрі. Так, на замірах у нас OMNI. Вмикаємо. Перший канал п'ять і вісім, видає він дванадцять ват. Другий канал п'ять і вісім, одинадцять ват. Так, далі джі ен ес ес. На цьому каналі ми маємо, ну, десять ват, до дев'яти зараз спуститься. Наступний канал дев'ятсот мегагерц. Вмикаємо. Тут ми маємо сорок ват, сорок шість децибел. Так. Наступний один з каналів на два і чотири. Вмикаємо. На виході маємо десять ват, сорок децибел. І остання, останній канал на два і чотири. Вмикаємо два і чотири. Також маємо тут дванадцять ваттів сорок децибел.